Ще хочеш їсти? Коротше, я залишусь сьогодні без обіду, да? Да, я раз укушу. А це тобі буде. На. Він вже половину з'їв. А йому, да, оце за мною внадився собака. Десь тут в лісі. Їж, їж. Не спіши, пережовуй. І за мною тепер ходить, все. Обід мій з'їдений. Ну нічого. Якось воно буде. Йдемо далі. Дружище, вже нема. У мене була одна котлета в тісті, ти її вже влопав. Ну є ще в мене 0,5 води. Воду навряд чи ти хочеш. Води тебе достатньо. Так що давай. Я пішов далі. Трохи, як кажуть, перекусив. До обіду вистачить тобі енергії, да? Поганяти. Ладно, йди. Не бійся. Так. Здаля навіть побачив. А ну вам буде видно на камеру, де тут грибок. От дивіться, сидить прям на сонечку гріється. Тут такий. Он який красивий, да? Але один. Так, ладно, не будемо затягувати зараз його. Оп! Ой, прям чистий-чистий, подивіться, якої якості. Та ти що? Це красень. Взагалі. Перший грибок. Грибів дуже мало в лісі. І тут уже чуть-чуть так наче наверху присохло. Але нічого. Подивимось ще. Красавець який. Так, ну от він ще один маслючок. Дивіться, тут приховався як. Також на сонечку сидить. От. Так, давай його сюди. А нога яка товста. О, таке зрізав якось не так. Та ти що, подиви. Він реально сьогодні ще вийшов. От такий от свіжий. Ще навіть, чуєте, липкий. Свіжий сьогоднішній грибок. Шикарно. Шукаємо ще.
Так, ще я вбачив, але таке по відчуттях, що я вже сюди запізнився. Подивіться, от один грибок. І от тут ще парочка. Такі вже тут на сонці підсушені шапинки. Бачите, вони от те, що мені знаходиться за останній час. Декілька штук хіба знайшов в таких посадках, а то все на таких от напіввідкритих місцевостях знаходиться. Ну окей. Давайте зараз побачимо, що воно тут з цими грибами. Так, ніж є. Опа. Ні, ну цей вже засох. Давайте переріжемо напополам. Але він, подивіться, хорошої якості. Ну, в плані, він не червивий, а ні, червива. Ні-ні-ні, брешу. М'який цей. Цей гриб уже і підсушений, і червивий. Так. Тепер глянемо за цією парочкою. Є. Один. Давайте зараз другий. І цього. Ні, ну ці нормальні. Тут видно, що от, подивіться, нога. Де воно так, щоб було. Нога чиста. І тут нога чиста. Підсушені, тому що на сонці. І знизу такі сухенькі, але нічого. Нормальні грибки. Супер. Я дуже радий. Йдемо далі. Глянемо, що ще. Так, обходив цю місцину, більше нічого нема. Там я от побачив одного грибка. Походив, походив, походив. Ай-яй-яй, коловся за шипшину. Блін, вся кров потекла, ладно, нічого страшного. Дивіться, і знову ж таки, де вони знаходяться? Отак от більш такі, де от кущі маленькі такі, сосни. Ну нічого нема, ну прям ідеальне місця. А от таке от, де от більш відкрите, де сонце туди заходить. Отут от ще один грибок. Але подивіться, сказати, що в лісі є гриби, ну це, я кажу, таке собі. Так, відкриваємо ножика. Але сказати, що нема, також набрешеш. Раз в півгодини. Вон який маслючок. Бачите, ідеально чистий, молоденький, красивий ще навіть з плівочкою. Раз в півгодини зустрічаються грибки. Тобто треба проходити чималу дистанцію, щоб знайти якогось гриба. Але все рівно радий цьому вже як є. Ще плюс один грибок. Похожу, пошукаю, побачу, можливо, ще мені пощастить. Погнали туди далі.
Осики, берези. Може, який тут підберезовик мені пощастить знайти. Люди вже знаходять. Люди вже знаходять, але мені поки що так не щастить. Так. Знову кажу, зняв рюкзак на чергуванні, значить, я щось знайшов. А що я знайшов? Отут. До цього гриба я вже запізнився. Це ж коли він виріс, що він вже, дивіться, повністю висох. Гляньте. Бог його знає, коли він виріс. Так. Помітив отут отакого грибка. Також уже підсушений. Так, розкриваємо ножа. Оп. Підсушений. А ну. Підсушений, але чистий. Дивіться, який. Я думаю, можна брати. Піде він ще, кажуть. Так. Кладемо. Де це ще одного бачу? А от. Диви, який під палкою. Ой, цей вже великий. Але, мабуть, уже не хороший, да? Це вже. Чи може хороший? Ну, не знаю, брати. Але також чистий гриб. Підсушений. Тут обрізати зараз я його обріжу. Давайте так обріжемо. Це сухе. О. Ні, нормально абсолютно, дивіться. Цього грибка, я думаю, можна брати також. Тому в мене буде з цієї локації два грибки. Оцей. Опа! І оцей. Забираємо і йдемо далі. Чудово. Ну от що я вам говорю, вийшов тільки з таких от більш густих посадок, там і молодняк, і все, все підряд. Іду, думаю, перейду зараз ще ось сюди, на цю сторону. Тут така дорога невелика є. І от знаходжу, прям дивіться, на відкритій місцевості. Всі вони хочуть сонця, але на сонці дуже швидко засихають, мабуть, да? От ще один грибок. Так, перевіряємо. Хоп.
Так. Знову знизу чуть-чуть підсушений. Шапка вверху така. Але подивіться, який він. Чистий-чистий. І такі гриби поодинокі. Ну то декілька штук, що знаходилось. Там два було, да ще десь. І всі на відкритій місцевості. Тобто вони вийшли вже Бог знає коли. Ну, я не знаю, днів може 3 назад. 4, тому що він такий підсушений. А сонце зараз оці останні дні нормально світить. От так от грибки пішли. А от таких, типу, більш густих, абсолютно нічого нема. Все тільки на такій відкритій місцевості. Але все рівно є, супер. Походимо ще подивимось, може ще пощастить щось знайти. Так, сьогодні собака, я кажу, з'їла мій обід. Прийшлось їй віддати. Тому просто п'ємо воду, йдемо далі. Ах. Пішли далі. От він ідеальний ліс для білих грибів. Береза в переміжку з сосною. Купа місця, не заростає ніяким чагарником. Отак от. Все така відкрита місцевість. Бачиш, я не знаю, там метрів, скільки очі там бачать. По одну сторону, може, метрів на 20, по іншу туди все відкрито, нічого не заросше, немає ні кущів, нічого. Але це все, я кажу, для літа. Тут я літом збирав білі гриби, польських повно осінню. Ну а зараз поки нічого такого нема. Думаю, зайду, подивлюсь, можливо, будуть якісь підберезовики. Ну тут абсолютно навіть і поганок нема. Ладно, зараз будемо переміщатися кудись, щоб пошукаємо ще маслюків. Якщо тут нічого такого нема, то будемо полювати за маслюками. Може ще щось знайду. Іду от по такій дорозі, вже виходжу з лісу, думаю, от тут якісь трактора катались. Повертаю голову в сторону, бо все рівно стільки вже обходив, грибів нема. Це не гриби, що скільки я там 7 штук знайшов, по одному зустрічається. Ну і тут же так само, от дивіться, от він один. <laughs> Такий от улоговині сидить один грибок. Бачиш, які тепер маслюки. Якби гриби є, але вони такі от поодинокі. Ну як є. Отакий тобі травень. І вони ще, кажуть, не пішли абсолютно ніяк масло. Ну давайте тоді його зараз. Опа! Перевіримо, що це за перець. А ні, він абсолютно диви чистий. Ще один шикарний гриб.
Подивіться, який. М? Не красень? Ну і буде у мене там штук 7. А зараз я там вже підійду і покажу. Декілька було поганих грибів. Ну от такі. Кажу, ну отак от у нас вони ростуть. Чому все рівно я безмежно радий. Походив, пошукав, немає тут. Підіймаюсь, дивіться, знов на гору. То я був от по ту сторону, якраз спустився цю низинку, зрізав грибка тільки що, що було от відео. Дивіться, знову от дорога, яка покатались, розвальцювали. І диви, хто тут у нас при дорозі сидить. Глянь. Одразу буквально два гриби. Один там в низинці. Отам от в низинці. Тут. А це подиви, якенний. Аля, який красивий. Хм. Диви, який. Ну що, зараз де той ніж? Що в кишені заховав, думав, що вже точно нічого не буде. Бо я виходжу з лісу вже. Опа, де там твоя нога? Оп. Оп. Та ти що? Диви, який класний гриб. Він це такий. О, хо-хо-хо-хо. Ну це красун, правильно? Так, дайте мені взяти нормально в руку. Ну це вже красун. Диви, який рум'яний, красивий. Он як на сонці світиться. Ну хоч трошки, але є. Ну буде, мабуть, восьмий грибок мій за сьогодні. Уже не з порожніми руками. Посмажити буде що. Шикарно. Але все рівно вже виходжу з лісу, зараз вам покажу результат. Та ти подиви, це вони що, в кінці вирішили на мене по одному напасти ці гриби? Дивіться. Біля такого цього он ще сидить одненький грибок. По одному всі ростуть. Один, один, там, один, тут. То я думав, що прийдеться якось випускати відео. Оце тобі такі гриби в травні. Чуть-чуть підсушений. Так, що то я знову так його зрізав. Але подивіться, який білий-білий. Чистьохенький. А, який красень. А-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Диви. При виході з лісу ще по одному. Там грибок, там грибок і тут грибок. Ну, це вже буде повноцінно. Посмажу їх. Супер. Клас.
Так, ну тут довго я не буду затримуватися, дивіться, от ще один грибок. Тому що, по-перше, його вже жук з'їв, але ладно, вже покажу, коли він росте. <laughs> Він реально, диви, його жук перелопатив повністю. Весь в дірках, де так, щоб показати. О! А якщо розламати на так, дивіться, він абсолютно нормальний, ніде не червивий, нічого. Просто жук його з'їв отой. Ах, хай же прокидаємо. Нехай сидить. По чуть-чуть є грибки. Так, а це в нас хто тут під вишнею заховався? Ну, то й знайди його, так ховається, що це капець. Так, ви його бачите? Так, він на сонці виграє. Так, де мій ніж? Оп. Щоб кажуть, без претензій, то я завжди ніж з собою носив. Ну такий. О, де це він в чому росте? Опа. Дивіться. Та ти що? Тут під'їдений, правда, з цієї сторони. От, я кажу, там нормально трошки пожували. Миші, мабуть, може білка. Але по якості подивіться гриб. Тут він якраз в тіньку, то такий ще вогкенький, хороший, доброї якості гриб. Ну що, забираємо? Супер. От такий от під вишнею ріс. Ну, молодець. Ну що, всім привіт-привіт. От уже і травень місяць у нас наступив. Погода чудова. Все норм. Вирішив заглянути, вже далеко не їхати, як в минулі там от вихідні, далеко за місто. Скажімо так, подивимось в себе майже на районі. Що буде, обов'язково вам покажу. Зрозуміло. Так що пішли, подивимось, чи є гриби в цьому лісі. У цьому красивому лісі. Ну це вже реально смішно. Кажу, я вже вам говорив буквально декілька, там, скажімо так, хвилин назад. Для вас це хвилин, для мене також, в принципі, хвилин, що кажу, я виходжу з лісу. Аби я не помітив того одного грибка в улоговині, я б сюди не пішов. Я вирішив ще в сторону зайти, чуть-чуть в сторону. І дивіться, ще от що знаходжу. Глянь, от тут він от сидить. Ще один красень. Так. Я казав, там було, у мене до того було скільки там, 7 грибків? Чи 8, не пам'ятаю. Та їх і так небагато, там чуть більше 10 буде. Але сам факт, цей прям взагалі свіжак. Он як на сонці виграє. Свіжий, вогкенький. О, такий от красень. Так, його забираємо. Бо я тут ще помітив ще одного.
Так, йдемо, йдемо, йдемо. Тут он, дивіться, яке. А де він? Де я його помітив? А, от тут, тут. О, тут він, дивіться, в гілочках як сидить. Прям в гілочках заховався. Ти такий розбійник. От. Так. Оп. Ніж сюди. Подиви. Реально в кінці. Ще скільки там, штук 6 знайшов, але 6, ну це вже немало. Шести вже можна шикарний суп зварити. І там плюс до того в мене, мабуть, було штук 7. Дивіться, які гарні гриби. Білі, чистенькі. Та ти що? Оце так бонус. <laughs> В кінці походу мого. Оце так бонус. Приємно. Тю, та ви подивіться. Кажу, я реально, аби того одного не помітив, я вже пішов би в сторону і цих би грибів не знайшов. Дивіться, ще одненький. Реально в кінці я стільки проходив, години 3 там облазив стільки містяків і там знайшов чуть-чуть. Я кажу, тут уже за 15 хвилин знайшов більше, ніж за попередні там 3 години ходу. Але нічого, все рівно дуже радий всьому. І там було прекрасно, а тут взагалі просто приємний бонус. Нормальний грибок, забираю. Та ти що? Ні, ну я радий, що мене ліс не відпускає. Я все як тоді ото знайшов декілька тих грибів, все тут кручусь і верчусь в цьому місцяку. І дивіться, ще он знаходжу, які гриби. Знову ніж. Клац. І давай їх. Опа. Подивимося, що за гриби. Так, це місце прикриваємо. Ну, маленький. Пожували. Але дивіться, він абсолютно чистий. Так, я зараз ще чуть-чуть підріжу так. Так, зачекай. Дай я тебе підріжу. Отак от я його заберу. Дивіться, чудовий. А цей прям такий маслянистий. Так, зараз, стоп, момент, виключається камера. Диви, який грибос. Та ти що? Оце в кінці мені бонусів насипало, так насипало. А я Бог знає де брожу, хожу, нові місця шукаю. Хоча це також для мене нове місце. Я його, скажімо, тільки-тільки-тільки от сьогодні відкрив. Клас, оце так клас. Ну що, друзі, будемо завершувати вже на сьогодні. Зателефонували, я кажу, треба ще їхати у справах, не грибами, як то кажуть, єдиними. От що в мене сьогодні вийшло. Проходив я десь, ну, години 3,5. Години три, за години 3 я знайшов десь 7 чи 8 штук. Всі були такі поодинокі, я там ходив по всяких таких барах, по тих дивився, по тих, як то кажуть, типу нові місця шукав. А потім в кінці виходив, помітив одного гриба, і потім почалося там один, там один, там один. Ну, я думаю, десь десятка два, можливо, чуть-чуть більше у мене тут є. Дякую всім за увагу, хто дивився. Всім також бажаю назбирати грибів побільше, ніж я. От. Так що щастя, здоров'я, бережіть себе. Бережіть цю от чудову, прекрасну природу. Надіємо, що все в нас колись буде добре. Дякую за увагу. Всім па-па, па-па, па-па. Я поїхав додому, бо є ще справи.